Полеглих військовослужбовців з Прилуччини нагородили державними відзнаками посмертно. Майже п'ятдесят орденів та медалей чотирнадцятого серпня рідним загиблих героїв вручив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Про це повідомляють на офіційному інтернет-представництві ОВА. Вісім державних нагород указами президента України присвоєно уродженцям Прилуччини за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня. Посмертно нагороджено героїв Прилуцької, Варвинської та Лалаївської та Ічнянської громади. А це солдат Білоус Володимир Миколайович, старший солдат Васильченко Олександр Петрович, солдат Гречаний Богдан Сергійович, солдат Дорожкін Анатолій Дмитрович, солдат Загорулько Олександр Анатолійович, старший сержант Кривда Сергій Вікторович, солдат Литвиненко Андрій Васильович. Також медаллю захиснику вітчизни нагороджено полеглого захисника з Ічнянської громади, старшого солдата Тимченка Василя Петровича.